Всім привіт! Починаю записувати цілу серію відео про ополонку. Це купіль з 0 градусів з льодом. Звичайно ж, це треба на собі показувати, як це її користуватися. І ми будемо записувати цілу серію про корисні властивості, як вона впливає на кортизол, на тестостерон, на рівень гормонів, на стан людини. Під час війни для нас оцей стрес накопичуваний, і з ним треба щось робити. І це один із інструментів, який ми пропонуємо, антистресовий.
Вода 0 градусів. Це такий інструмент ополонка. Це не просто вода з льодом, холодна, це типу як плюс 3. Це 0 градусів, це прикордонна температура, утворення льоду. Мій особистий рекорд 9 хвилин 30 секунд. Але <laughs> є і такі побічні ефекти, коли я вийшов, не нагрівся, після того сів в машину і поїхав, і мав переохолодження. І от про всі такі моменти ми хочемо зняти багато серій відео, як користуватися цим інструментом антистресовим. Це один з найпотужніших інструментів зменшення рівня кортизолу, підвищення тестостерону, оцей всплеск ендорфінів. Дуже потужний інструмент, раджу вам. З правильною системою дихання творить чудеса.